Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, як визначається так зване перше порушення за невидачу фіскального чеку, а також як визначається наступне порушення, тобто чи є кожен випадок невидачі фіскального чеку окремим порушенням, чи взагалі в цілому незастосування реєстратора розрахункових операцій є так званим триваючим порушенням. Це цікаве питання з точки зору застосування штрафних санкцій у періоді, коли податкові органи отримують право застосовувати такі санкції. Отже, довший час навіть платники податку, у нас є клієнти, які вдало оскаржували такі моменти. Одним словом, вважалося, що незастосування касового апарату, реєстратора розрахункових операцій є триваючим порушенням. І, наприклад, за весь період незастосування РРО застосовувалася штрафна санкція як за перше порушення. Але нещодавно на сайті податкові органи на своєму сайті розмістили роз'яснення з посиланням на практику Верховного суду України, у якому все-таки суд стверджує, що кожне окреме правопорушення, тобто кожна невидача чеку покупцеві є окремим порушенням. І, відповідно, якщо будуть застосовані штрафні санкції, коли вони повернуться, так, до застосування, перший чек, невидача першого чеку десять відсотків від суми порушення, а невидача кожного наступного чеку п'ятдесят відсотків від суми порушення. Отже, якщо ви пробили без, ну, чи провели без застосування реєстраторів розрахункових операцій тисячу чеків, то перший чек буде як перше порушення, а решту дев'ятсот дев'яносто дев'ять чеків будуть вважатися повторним порушенням. І податкові органи відмовляються <laughs> визнавати, що в цілому незастосування РРО є так званим триваючим порушенням. Тому будьте обережні, а якщо ви помилилися один раз, не видали чек, це не так страшно, але якщо ви систематично не застосовуєте РРО, то, в принципі, профіскальна позиція з бажанням оштрафувати вас за кожен чек, вважаю, що вона буде застосована, щоб ви не програвали суду, суди, дотримуйтесь податкового законодавства. У нас на цьому все. На все добре, до побачення.